Чотири ракетних удари та з десяток обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Російські війська не припиняють спроб наступу на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Із мінометів та ствольної артилерії окупанти гатили по Сеньківці та Соснівці на Чернігівщині. На Сумщині під ворожими обстрілами минулої доби було Гомелівське, Манухівка, Олександрівка та Славгород. Російські війська із Білгородської області гатять із танків, артилерії і мінометів по Харківщині. Під ударами були Берестове, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Піщана, а також Крохмальне. Росіяни задіяли авіацію для ударів по Котлярівці. На Донеччині два десятки міст і селищ зазнали ударів ворожої артилерії. Це Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Дружба, Авдіївка, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках минулої доби, за даними Генштабу, під ворожі обстріли потрапили шістнадцять населених пунктів та місто Херсон.